Шановні депутати, шановна громада, ми сьогодні, я представник клубу «Ветеран війни і праці», який існує з 1964 року.
А, ваше ж немає.
Я прошу вибачення, того що ми сьогодні присутні, наше питання повинно було сьогодні розглядатися. І моє прізвище Волошина Тетяна Олексіївна. Я член організації «Ветеран війни та ветеранів війни та праці». Я хочу вам повідомити дуже важливу інформацію. Діло в тому, що ми являємось, наша організація, власником приміщення по адресі Вокзальна, 93. Це будиночок був збудований 1964 року на кошти членів цієї організації, особисті кошти. І воно являлося нашою приватною власністю. Ми дали згоду на те, щоб це приміщення було передано громаді міста Боярки за умовою, що нам нададуть право орендувати це приміщення, того, що воно являється нашою фактично власністю. Учора на сайті депутатів міської ради ми подивилися, що це питання включено в порядок денний. Сьогодні виявляється, що це питання знято. Шановні депутати, шановний голова, просимо це питання все ж таки включити. Того, що ми віддаємо своє власне. Мій особисто батько приймав участь у будівництві цього будинку як мисливець і як ветеран війни. І зараз ми не розуміємо, чому зняли це наше питання. Ми просимо все ж таки включити. Тим більше, що вчора наша делегація була у Шульги, і він нам завірив про те, що сьогодні наше питання буде розглядатися. Чому його сьогодні не розглядають? Ми наполягаємо, шановні депутати, це питання розглядалося вами раніше. Ми просимо включити в порядок денний і проголосувати за те, щоб клубу «Ветеран», який є власником цього приміщення, надали оренду згідно нашого листа, який ми подали 26.01 у міськраду, яке є зареєстровано.
Ми просимо. Ось наша делегація.
Міський голова дав можливість сказати декілька слів.
Встаньте, будь ласка. Ось просимо.
Клуб «Ветеран», ветеранська організація, звернулася до Народної ради Боярки за допомогою. Справа в тому, що цей будиночок, значить, декілька років тому назад Боярська міська влада без їх відома вела в комунальну власність. Тобто зробили документи на право комунальної власності. Ветерани, коли про це довідалися, звернулися до Народної ради з тим, щоб Народна рада допомогла, надала юридичні послуги. Зараз це питання в суді. Але міська влада попросила клуб ветеранів, щоб вони відкликали свою позовну заяву і запропонували натомість їм дострокову оренду мінімум на 10 років з умовою оплати комунальних послуг, так по закону про ветеранські організації, зв'язку, опалення, електроенергії і поточних ремонтів. На це ветерани погодилися. В обмін на те, що вони забирають, відкликають свою позовну заяву або йдуть на мирову в суді. Зараз, через декілька днів, буде суд. Зарубін тільки що, міський голова, каже, давайте перенесемо на наступну сесію. Ні. Спочатку ви або голосуєте, або вони йдуть в суд і далі відстоюють свої права і повертають собі в свою власність. Не потрібно маніпулювати. Якщо вчора пообіцяли, на сайті було, будь ласка, вносьте і голосуйте. Не обманюйте громаду. Дякую.
І не витягуйте на
Це питання було знято вчора і на комісіях, і на погоджувальній раді, і перенесено на наступне засідання. Ось і все.
З метою врегулювання та недопущення конфлікту інтересів оголошую про те, що я, Назаренко Андрій Олегович, відмовляюсь від будь-яких матеріальних допомог та виплат програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей на 2016 рік. У зв'язку з тим, що я бажаю голосувати за дане питання, вважаю це моїм обов'язком. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування питання про затвердження міської комплексної програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей на 2016 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до рішення до бюджету. Значить, сутність, ну, даний проект рішення пройшов обговорення у всіх комісіях, відповідали фахівці, зустрічалися і експерти, долучалися економісти і депутати, і на всі ці рішення було надано багато численних відповідей. Сутність цих змін коротенько дозвольте мені продекларувати для більшості, для громади. І передбачаються вони в тому, що до того бюджету, який був прийнятий в грудні місяці, як ви пам'ятаєте, передбачено зміни.
Минуточку, я займу немножко времени. Я извиняюсь. Значит, сейчас вот опять спорный вопрос с Сан Санычем произошел. Вот эта моя длинная история длится уже с 2004 года. Да подожди, да подожди.
Что за руки?
Подожди отсюда. Я знаю, что
Что такое? Пускай скажет.
Сейчас пообщаемся.
Что это за руки? Сядь, он пускай скажет. Слова это не руки.
Що це бандитизм?
Спокойненько, спокойненько.
Да. Значит, вот эта история уже длится с 2004 года. Чазов Владимир, живу возле стадиона по улице Жуковского. Это треугольник молодежная, 40-летия или сейчас независимости. Значит, вот у нас во дворе паркуется тепломережи, находится организация. Значит, осуществила по документам самозахват этой территории. И горсовет ее всячески прикрывает. Люди постоянно возмущаются с 2004 года. Вот господин Шульга, который давал отписки. Вот человек, который присутствовал при очередной высыпе КАМАЗа щебня под нашим домом. И сдвига никакого нету. Была земельная комиссия, значит, результат этой комиссии лишить их права пользования вот этой землей, потому что документально она не оформлена, приватизировано только здание. И вот сейчас опять это все затягивается.
У мене питання. У нас на комісії були громадська організація, яка по утриманню звіринців, котиків, собачок. І ми тоді розглянули, запропонували, щоб внести у цю програму саме благоустрою, щоб не створювати нові комунальні підприємства. Тому я би просила, щоб це розглянулося і вже
Наскільки я знаю, ще це питання не розглянули комісії остаточно.
У цю програму?
Тобто воно пройде комісії і ми вирішимо.
Саме в цю програму.
Так. Це... Тому ставлю на голосування про затвердження програми благоустрою та утримання території міста Боярка на 2016 рік. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Один утримався.
І маркування насосу, який списується, не відповідає, ну, задекларований насос не відповідає тому, який хочуть списати по документах. Ну і відсутні акти про виконання регламентних, ну, ремонтних робіт. І основне, <clears throat> що по документах не було надано обґрунтування, чому недоамортизовані основні засоби підлягають списанню.
Підтримати все ж таки, зняти зараз це питання з сесії, вивчити його і на наступне голосування винести його вже підготуючи. Тобто ми надамо зараз завдання підготувати, привести до ладу документацію всю і винесемо на наступне голосування списання цих насосів. Якщо ви не проти, хто за, щоб зняти це питання зараз з голосування? Прошу голосувати. Про погодження призначення Камінського ВА на посаду начальника комунального підприємства Боярське головне виробниче управління житлово-комунального господарства на умовах контракту. Також рішення пройшло комісію. Є питання?
Я прошу внести у протокол те зауваження і прохання моє, щоб врахувати на подальші такі обговорювали у комісіях і щоб це було завчасно, витримавши процедуру відповідно до закону.
Дякую. Дякую.
Доброго дня, мене звати Павло Подобєд, я начальник відділу обліку і збереження місць пам'яті Українського інституту національної пам'яті і член комісії з питань перейменувань при Київському міському голові, ну, тобто відтак маю практичний досвід в цих питаннях. Буквально кілька слів процедурних. Ну, хто пробував і намагався вже ознайомитись з законом про засудження націонал-соціалістичного, комуністичного тоталітарних режимів, ті знають порядок і процедуру, що до 21 лютого закон визначає відповідальним органи місцевого самоврядування за перейменування вулиць, до яких і потрапляє вулиця Миколи Островського як бійця частей особого назначення Ізяславського повіту, тобто людина, яка брала участь в каральних операціях чрезвичайної комісії восени 19-го року. Якщо до 21 лютого не виконує норму закону орган місцевого самоврядування, то це питання передається на відання не обласної ради, як було зазначено, а голови обласної державної адміністрації.
Водночас, як представник інституту, звертаю зараз, просто за нагоди звертаюсь до вас, до представників Боярської міської ради з проханням відповідально поставитись до цього питання, позаяк звернення громадян конкретної вулиці — це не є щось нове, така процедура є і в Києві, звертаються громадяни, мешканці вулиць. Повірте мені, що значна частина громадян, вони не тільки за залишення старої назви, значна частина громадян і за те, щоб не сплачувати податки, і за те, щоб не проходити процедуру мобілізації до Збройних сил України. Однак це не означає, що можна на всі такі побажання громадян йти на зустріч. Україна перебуває в стані війни. Інститут національної пам'яті неодноразово мав спільні наради зі Службою безпеки України, з Міністерством оборони, де постійно силові органи звертаються з проханням посилити гуманітарну складову в захисті національних інтересів України. І ми, як представник центрального органу виконавчої влади, просимо вас сьогодні розглянути весь перелік, всі ті вулиці, які є, я так розумію, які попередньо розглядалися на відповідних депутатських комісіях, не відкладати їх на розгляд обласної державної адміністрації і не знімати з себе відповідальність за це питання. Це питання національної безпеки, ми просимо бути відповідальними і не займатися питаннями популізму, хоча розумію, що є бажання сподобатися виборцям і перекласти це на державну адміністрацію і відкласти в там якусь скриньку довгу. Тобто прошу поставитися відповідально і сьогодні вирішити це питання на сесії міської ради. Дякую.
Пане голова, шановні депутати, дорогі земляки. Я представник вулиці Ленінградської, Криськов Федір Федорович. Нас обурило, жителів вулиці Ленінградської, те, що нашу вулицю хочуть перейменувати, назвавши іменем якогось павіана. Вибачте, як це так можна? Люди навіть прізвища міняють, якщо вони не благозвучні. А це вулицю назвати іменем якого павіана, як там його ще далі? Павіан? Павіан як? Павіан Борецький. Аплодисменти. Люди добрі. Дякую за увагу.
Яка пропозиція була по вулиці?
Да. Була пропозиція назвати його Романом Шухевичем. Ну, прекрасна людина. Чому ми так боїмо всього українського? Чи може це ненависть рудиментарна до українців? Я не знаю.
Поправка номер 1, наприклад, провулок Радгоспний на провулок Марка Гірявця. Коли був створений провулок Радгоспний, там було буквально декілька будинків. Зараз по цих провулках, це у нас провулок Радгоспний і провулок Жовтневий, на Олеся Ткаченка. Надати цим вулицям зразу назву не провулок, а вулиця, щоб не зменшувати постаті цих людей, що ці зараз провулки, вони збільшились і по кількості будинків, і по всьому. Потім з приводу Чкалова я попросив би депутатів все ж таки включити цю вулицю, хоч вчора на погоджувальній комісії це приймалося. І що хочу сказати. Зараз такі йдуть трошки маніпуляції з приводу Симона Петлюри. Симона Петлюри люди подавали там і на 40 років жовтня, і на 50 років жовтня. І получилось так, що, ну, дві чи три вулиці не можуть називатись. І було компромісне рішення саме на вулицю Чкалова.
Ситуація. 33 вулиці ми голосуємо без, да, пакетом там, де немає спірних питань, і по кожній окремо є, де є спірні питання. Спірні питання — це вулиця Гайдамацька на Шкільну, вулиця Островського на Островського або на вулицю Князів Острозьких, вулиця Чкалова на вулицю Симона Петлюри, або були пропозиції на Миколи Івасюка або Володимира Івасюка. І все. І все. Один, два, чотири. А, і вибачте, Ленінградська, вибачте, Ленінградська ще вулиця. І вулиця Ленінградська на вулицю, яка комісія вирішила, Іова Борецького. Можливо, там були пропозиції від громадськості.
Чкалова ми не голосуємо.
Ні, вона Чкалова, дивіться, у нас Чкалова окремо буде.
Всі свої кладбища забрали. Тільки Боярка одна лишила в районі. І це кладбище ніколи нашим останні 5 років не було. Там хоронили кого хочеш. Київлян, бомжів, всіх, всіх, кого можна. І та тенденція, знаєте, як раніше було, що на кладбище приходиш, тут похоронений один, другий, родичі йдуть, знакомі, здороваються. Вона в Боярці відпала. Боярка, Боярське кладбище стало для боярчан чужим. Боярська міська рада прийняла була рішення в 12-му році забрати кладбище. І практично це рішення не виконалось. Чому? Тому що голова комунального підприємства району став, ушов, і район просто не хотів нам віддати його. На сьогодні є унікальний момент забрати кладовище. Діло не в статуту. Статут можна переписати 100 раз.
І я хочу написати, в статуті нема записано того, що забороняється законом. Там написано то, що... Ну, Зоя Анатольовна, я далі, дозвольте, я закінчу. Тому я звертаюсь до депутатів. Я особливо звертаюсь до тих депутатів, хто в залі, хто віддавав це кладбище. Той, хто забрав громади в наглу і віддав, і ним користувалися чужі люди, і на ньому заробляли гроші. І знаєте одно, якщо ми зараз не проголосуємо статут, районна сесія це кладбище забере в нас і вже остаточно, і в Боярці не буде кладовища. Ви просто не згадаєте. Я ще раз звертаюсь і дуже прошу, підтримайте.
Момент. Я просив би, тут є представники БПП, Батьківщини. У вас в районній раді є більшість в районній раді. Нехай депутати районної ради віддадуть кладовище назад, по-чесному. От, якщо не віддадуть, ми підтримуємо всі.
Для цього нам треба сформувати своє комунальне підприємство.
Почекай, почекай. Якщо вони не віддадуть, ми підтримуємо всі, Анатолій Васильович, ваші починання, які ви сказали, щоб кладовище забрати у місто.
Так зараз
В місто.
Це вирішувати треба
Ми голосувати.
Тарас Григорович, ви говорите
зараз.
Ігор,
неправду.
Я ще не завершу.
чому ви не виправили за тиждень, як у статут вніс?
Я ще не завершу. Ми голосувати будемо.
Почитай, почитай.
Ми будемо за це голосувати. Я за себе особисто говорю. Але я просив би тут керівників фракцій «Батьківщина», БПП поставити питання перед депутатами районної ради, голові районної ради, віддати кладовище
І коли ти лобіюєш, так виникають питання.
Це питання вже було поставлено і вже
назад.
Поставлене
дуже багато зустрічей було.
І нехай боярчани, почекайте, які обрали, там є депутати районної ради, на наступній сесії поставлять питання, щоб сесія районної ради добровільно віддала це кладовище в місто.
Тарас Григорович, працюємо в цьому напрямку.
Шановні депутати, шановні присутні жителі, у тому статуті, Анатолій Васильович, тиждень назад ви, Сергій Петрович Ірклієнко, створивши робочу групу по напрацюванню тексту статуту, до вчорашнього дня, до 20:30, до 20 години 30 хвилин, ми не мали цього статуту.
Він був на погоджувальній раді
І
Зоя
вчора.
я, послухайте,
Анатоліївна, ви були на погодній раді, лічно були.
я вас не перебиваю. Будь ласка, послухайте мене, дослухайте, наберіться ще пару хвилин.
Кожному депутату було роздано.
Я прошу, щоб ми отакі спірні, до мене як до депутата, звертаються багато людей про надання сьогодні неякісних послуг. Тому я особливо звертаю увагу на ці послуги, що там повинен бути соціальний пакет, прописано все. Шановні, Валентина Миколаївна, я прочитала, в мене ось є.
Це комунальне підприємство.
Якщо чисто процедурно, якщо я вам хочу сказати, Олександр Олександрович, в цьому статуті, що ми зараз проголосуємо, якщо ми його візьмемо за основу з внесенням поправок, з редакційною, і крім
Там всі тарифи і послуги закріплює то комунальне Внесенням поправок. Так.
Віктора Івановича поправок.
Віктора Івановича, і там ще є декілька.
Віктора Івановича. Ми так і хочемо поставити на голосування.
Я вас прошу, напишіть у протоколі, що допрацювати редакційно. Бо там є недопустимі норми.
Так і є.
Не кляніться, Ігоре, Константин.
Ми ці питання
Ті, хто розробляли цей статут, жінки, які підтримують, вичитайте уважно. Там є такі акромоли, що нас люди похоронять туди живими.
Шановні депутати, Пропонуємо допрацювати дане питання, але прийняти.
Так.
Прийняти його зараз на сесії і зробити комісію по.
І редакційну комісію.
Ну, не зробити, а ще раз, хай це питання потім пройде кожну комісію і він надасть. Але зараз треба голосувати. Ставлю на голосування, хто за статут комунального підприємства «Міська ритуальна служба Боярської міської ради». Про створення тимчасової контрольної комісії Боярської міської ради з питань виявлення і припинення фактів самовільного зайняття земельних ділянок, використання земель всупереч їх цільовому призначенню, самовільного будівництва в місті Боярка. Зараз склад комісії. Олексій Григорович, а склад?
Так, обрати. <clears throat> Давайте я зачитаю повністю. Боярська міська рада вирішила створити тимчасову контрольну комісію Боярської міської ради з питань виявлення і припинення фактів самовільного заняття земельних ділянок, використання земель всупереч їх цільовому призначенню, самовільного будівництва в місті Боярка. Друге. Обрати персональний склад тимчасової контрольної комісії. Голова тимчасової комісії Скринник Олексій, голова земельної комісії. Севериненко Тая Олександрівна, головний спеціаліст питань землепорядкування, наш землепорядник. Романюк Андрій Олександрович, головний спеціаліст питань архітектури, архітектор. Яворська Катерина Євгенівна, провідний спеціаліст з питань архітектури. Семко Олександр Володимирович, депутат Боярської міської ради. Рябіч Олександр Миколайович, депутат Боярської міської ради. Борецький Олександр Петрович, депутат Боярської міської ради. Так, тимчасовій контрольній комісії організувати та проводити системне опрацювання звернення громадян, що надходять до Боярської міської ради та її виконавчого
Так, а що вся земельна комісія?
А что вся земельная комиссия?
комітету.
Во-первых, к микрофону подойти, а во-вторых, почему между собойчик? А где-то общественности, Боженский Виктор Викторович? Подойди к микрофону. Это земля, которая воровалась, воруется и будет вороваться. Стань сюда, чтобы тебя все видели и слышали.
Шановна громада, це комісія,
Потому что я старше тебя и умнее тебя немножечко. Пожалуйста. Все видно, все видно.
Законності цієї землі і її використання. Для цього вона і створюється, ця комісія.
Скрынник, стань к микрофону, это всех интересуется. Вот такая будет и комиссия. Между собойчик, себе под нос и все. Стань к микрофону, тебя просят. Будь добр, спросят. А то из подворотни, и решение будет из подворотни.
Будь ласка, Олексій Григорович, Олексій Григорович, виконайте норму регламенту, прислухайтеся до мій.
Это серьезный вопрос.
Будь ласка.
Нет, не чуем, к микрофону стань. Чтобы запись была.
Ви ж ви
Вот такая будет, такое будет и решение. Между собойчик.
З громадськості хто хоче?
Бабалиєва має. Бабалиєва має, запиши, будь ласка. Вона її погодилася, тільки що переговорила. Серйозно. Бабалиєва має.
На голосування про створення тимчасової контрольної комісії Боярської міської ради з питань виявлення і припинення фактів самовільного зайняття земельних ділянок, використання земель всупереч їх цільовому призначенню, самовільного будівництва в місті Боярка. Прошу голосувати.
Так почему Бабалыеву не добавили от общественности?
Хто за? Прошу голосувати.
Благодарю. Благодарю вас.
Перший блок, ще питання, поблочно будемо голосувати чи поіменно? Поблочно. Перший блок про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки безоплатно у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особистого селянського господарства в місті Боярка. 17 громадянин, прошу голосувати.
Прошу, хто за?
У меня один вопрос, можно будет? Я прошу прощения, как реплика. Получается сейчас, все эти массы вопросов, все голосуют, но они не в состоянии, они не знают, о чем они голосуют. Скрынник, который сейчас вот опять улыбается, традиционные улыбки. Значит, получается так, мы всем им доверяем.
Будь ласка.
Борецкий, подожди, подожди, подожди. Значит, характеристика каждой. Или отдавайте документы. Земли в Боярке давно уже нет.
Да нет, Это не выделение ж земли никакой.
Сейчас.
Ну,
Значит, у меня просьба, перед каждым вопросом краткую, хотя бы одно предложение, характеристику того, за что все депутаты единогласно голосуют.
Ми, депутати Боярської міської ради, просимо невідкладно вжити заходів регулювання для доповнення статті видатків субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на компенсацію витрат за пільговий проїзд окремих категорій громадян.
Дякую. Ставлю на голосування тоді звернення пана Назаренка. Прошу з змінами та доповненнями. Прошу голосувати. Хто за? Хочу вас просто проінформувати, що ми зверталися в Комітет Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування щодо, ну, щоб вони нам дали роз'яснення з приводу переходу міста Боярка в місто обласного значення. Так ось, звертаємо вашу увагу, що Комітет з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування на своєму засіданні 7 жовтня 2015 року прийняв рішення призупинити розгляд питань віднесення населених пунктів до категорії міст обласного значення, оскільки надання такого статусу демотивує територіальні громади міст до об'єднання та послаблює відповідні райони. Тобто, що це означає? Що якщо ми хочемо все ж таки, ну, там 25 років розмовляли про місто обласного значення, зараз розпочинаємо процедуру об'єднання територіальної громади. Тобто це єдиний шлях зміни нашого міста, ну, щоб ми отримали статус і повноваження міста обласного значення. Ось і все. Це офіційна відповідь апарату Верховної Ради. Іншого механізму у нас немає. Дякую.
Апарату чи комітету?
Це у нас Комітет Верховної Ради України з питань державного будівництва. Так. <clears throat> Дякую.